Хочу вам показати змішувач ось такий. Це душова система, але я буду показувати вам зараз змішувач у розрізі для душу. Тобі ж там просто без носика. Ручки такі ж само. Покажу, у мене є в розрізі змішувач, і картридж видно, запірник і термокартридж. Ось, значить, цей такий самий змішувач, ручки такі само. От, все таке само, просто без носика. Вон видно <clears throat> перегородочка, і в перегородочку впирається запорник, тобто те, що відкрив, закрив воду. А з цієї сторони термостатичний картридж в розрізі. Ось бачите, як він виглядає, на якому виставляєш температуру. І ручка в розрізі, як вона всередині вставляється, ставиться. То такий інтересний змішувач. Дуже хороший, до речі, Hansgrohe змішувачі. Це не реклама, це просто показує, як він, з чого складається.